За моєю спиною зараз мут кожного українця, зараз кожен мене зрозуміє. Значить, ми зараз нація, яка живе на валізах. Подивіться, друзі, ставте лайк, якщо знайомо просто все наше життя тепер в декількох валізах. Моє життя вміщається в кількох валізах, слава Богу, є машина, щоб це все возить. Але ви уявіть, як нас з корнями вирвали людей з окупованих територій, територій, людей, які там приїхали за кордон і так далі. І оце от відчуття постійно, я навіть впевнений, ставте щось коміти, плюс чи якусь яку свою думку, що навіть якщо ти за кордоном, навіть якщо ти вже обжився, тебе житло і так далі, ти все рівно відчуваєш, що ти не вдома, ти все рівно, от як, як начебто на валізах, ти все рівно не можеш до кінця розслабитися і зрозуміти, блін, тут реально жити, тепер, тут тепер постійно жити в Україну, напевно, не вернуся, особливо дивлячись на останні події, деякі дивуються в Україні, що там чудить влада. І а, ти намагаєшся змиритися з тим, що все, все, я приїхав, мені того не треба. А потім раз і переїзд. Раз. І треба збиратися. І щоб ви розуміли, це вже мій переїзд. Я до війни жив в Італії. Як почалася війна, повернувся в Україну. Потім ці п'ять кульових поранень в Німеччину. Оце от щось доставили в Німеччину, щось тут вже купив. Потім намагалися оцей палець вирівняти, сказали, зроблять мені в Британії його. Коротше. Ну Він відстрелений був, нічого нам не зробили з ним, що британські вручні лікарі глянули такі. В мене я знаю, я не знали, що з цим робити, без поняття. Я і так вже, і сяк. Я вже там і в Туреччині питав лікарів і так далі, безполезно. Хоча як в Німеччині робили, ціпали, я їм казав ви неправильно зробили, він криво зростеться. Вони такі ну-ну-ну, но зерґуд, зерку, талізгут, все хорошо. Коротше, а зараз я оце приїхав з Британії. Все, можете мене привітати, я уїхав з Британії. А, запишу ще детальне відео вам про Британію, бо всі ж думали, що там взагалі сказка. Насправді це просто якась е, Індія з індусами, де якось британці затісались, які думають, що вони е, е, якісь тінь королівських криві. Знаєте, в них є. І, ну, це жесть просто. Чим більше катаєшся по світу, намагаєшся знайти своє місце, тим більше розумієш, що Україна важливо, до війни, була найкращою країною в світі. От, а зараз, друзі, це просто. Ось такое. Шукаю зараз країну для життя, думаю, де, де далі жити. Пробую, світ великий, я, намагаюся десь влаштуватися, мені дуже важливо, щоб медицина була гарна, бо здоров'я, в мене хрова після розстрілу. От і все. Ну що, пишіть в коменти, знайома вам така ситуація. Так, да, я вже так задовбався, все збирати, розбирати, збирати. Ми продовжуємо шукати країну для життя поки що. Важко дуже. Ну, ладно, особливо, щоб медицина була гарна. Так, все, на ну, зв'язку. Я вже в Європі, друзі. Все, я вже не в Британії, я вже в Європі. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.